І я хотів би поділитись однією, не однією, а декількома думками, і, але одним текстом. Текст, який записаний, друга книга Царів, четвертий розділ з першого віршу. Друга книга Царів, четвертий розділ з першого віршу. Ми прочитаємо загалом цю історію і потім спробуємо її проаналізувати і зробити певні висновки для нас, для сьогоднішнього життя. А одна з жінок, пророчих синів, кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало, і ввійдеш і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вона подава, вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли поналивано посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилась олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові, і він сказав: іди продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале. На перший погляд, сумна історія. Чому? Тому що в цієї жінки помер чоловік, і він був Божою людиною. І ми часто думаємо, що коли ми добрі люди, служимо Господу, то біда не торкнеться нашого дому. Але виходячи з цієї історії, читаючи цю історію чи роздумуючи нею, ми бачимо, що жінка була, прав... була дружиною праведного чоловіка, а він був рабом Божим. Але в їхнє життя прийшла проблема, в їхнє життя прийшла скорбота, помер її чоловік. І ви знаєте, що проблеми приходять в життя людей, які є близькими з Богом. Ми всі тут можемо бути свідками цього. Проблеми приходять в життя і добрих людей, ті, які стараються жити праведно і правильно перед Богом, перед людьми, і в їхнє життя приходять проблеми. Більше того, в неї не просто була скорбота, її чоловік помер, та й на цьому закінчилось, а в неї був борг.
І позичальник, який прийшов, ну, який знав, мабуть, про трагедію, знав про горе, знав про те, що ця людина, яка померла, служила Богу і була, ну, варта прощення цього боргу, він прийшов і каже: я заберу твоїх синів в рабство, щоб вони відпрацювали борг. І ви знаєте, що так схоже на наше життя. Ми часто служимо Богу, ми вкладаємо свої ресурси, ми жертвуємо десь і дивимось, оп, в моє життя прийшла проблема. І ми такі кучу запитань перед Богом: Господи, ну я розумію, що могла б прийти до того, до сього, ще до когось, але до мене ні. Бо я ж служу тобі, бо я чесна, я добра людина. Але ні, проблеми приходять і в наше життя. І часто ми втрачаємо віру, думаючи, що Бог нас залишив. Але це не так. Ми часто думаємо, як Бог міг допустити таке в моє життя? Але Бог допускає навіть більше, ніж таку історію, яку ми сьогодні прочитали. Ми мислимо занадто обмежено, аби робити такі глобальні висновки і давати оцінку, чи залишив мене Бог, чи не залишив, чи бачить він мою проблему, чи не бачить. Ми знаємо занадто мало інформації, а часто мислимо обмежено і прямолінійно. Тобто ми бачимо це крісло, ми бачимо, що воно чорне, його е, зроблено з металу і ще якихось деталей. Але ми не бачимо процес створення цього крісла, де, де цей метал добувався, в якому кар'єрі, де його переплавляли, де ця пластмаса була зроблена. Ми всього не бачимо. І часто ми, дивлячись на якусь ситуацію або історію свого життя, даємо оцінку Богу. Друзі, але це неправильно. Ми часто нарікаємо, ми часто е, робимо занадто багато поспішних висновків, я би сказав. Чому? Тому що ми маємо досить обмежену інформацію, ми маємо досить обмежену картинку перед собою, аби робити такі висновки. Ми судимо про результат матчу, коли зіграно лише один тайм або, можливо, перші хвилини. І це вкрай неправильно. Тому наступного разу, коли ми захочемо дати оцінку е, якусь глобальну, подумаємо, чи все я знаю в цій історії. Да, ми часто бачимо історії, коли Господь якусь е, скорботу перетворював на радість. Коли Бог якусь, якийсь утиск, якісь страждання, вони були е, для людини на добро, на благо. І ви знаєте, що слідувати за Христом і виконувати Божі заповіді – це не дорівнює мати безтурботне і безпроблемне життя. Абсолютно ні. І ми чули такі проповіді, ми чули такі посили, але сьогодні вони розбиваються, тому що вони є не, неправдивими, неправедними. Але це означає, що коли я слідую за Господом, коли я виконую Його заповіді, то означає, що коли прийде проблема в моє життя або прийде скорбота, я не буду один, я не буду залишеним, бо я маю церкву, я маю Бога, я маю з ким цим поділитись. І ви знаєте, що висновок з цього віршу можна зробити такий. Ця вдова, написано, що прийдучи до пророка, да, вона говорила до нього, вона просто виклала стан речей. Вона не нарікала, вона не проклинала нікого, вона не казала, що за що мені це Господь зробив. Вона просто прийшла і, ну, каже, от дивись, така історія, помер раб твій, а ти знаєш, раб був, боявся Господа, і позичальник прийшов. Ось, ось проблема. І ви знаєте, що ми так само можемо не нарікати, не робити багато висновків перед Богом, перед людьми, а знаєте, що просто прийди, розкажу свою перед, проблему перед Богом, перед служителями, як зробила ця жінка. І що відбулося далі? Ми читаємо, що пророку не було байдуже до цієї людини. І Богу не було байдуже до цієї людини, і проблем цієї людини. І оскільки вона звернулася до Єлисея, він був пророком, він був людиною Божою, який робив багато чудес. І ви знаєте, що проблему можна було б вирішити виключно чудом. Ну, пророк міг би помолитись, навести, стерти пам'ять тому позичальнику, і він би не ходив до неї, нікого не забирав. Але тут історія набагато ширша. Да, Бог долучає до цієї історії інших людей, сусідів. Бог долучає посуд, фізичні речі. Також Бог долучає сюди такі грішні речі, як продажі і гроші. І ми дивимося, що е, історія вирішена не виключно чудом і молитвою. Історія вирішена фізичними речами. І пророк питає в неї, що в тебе є? Якби ми прийшли в лікарню і розказали лікарю, лікарю, в мене тут проблема, мені болить, і лікар задав нам питання, а що в тебе є? Ми б сказали, яка тобі різниця, проблема, от же ж вона, ти ж її бачиш очима. Яка різниця, що там далі, що там глибше? Але пророк питає, що в тебе є? І вона каже, нема нічого. Тобто оце горня оливи означало, що це нічого немає, бо вона і так і оцінила сама. Вона каже, що немає нічого, окрім горняти оливи. І ви знаєте, що Бог побачив, що в неї щось є. Часто ми, дивлячись на, на своє життя, на свої таланти, на свої можливості, ми кажемо, Боже, в мене немає нічого. Але те маленьке, те маленьке, те, можливо, по-людськи дрібне або незначуще, Бог може вжити і розвинути до великого чуда, як в цій історії. Бог дав вихід складної історії або ситуації життя через оливу. Ми часто ігноруємо фактичну або фізичну сторону свого життя. Можна сказати, земну тілесну сторону свого життя.
Ми стаємо е, дуже відірваними від реальності або від фізичних речей і, знаєте, вдаємо таку гіпердуховність, яка, ну, яка нас відмежовує. Ми так піднімаємось над усім, але забуваючи про те, що Бог, поки ми в тілі, поки ми на землі, дає відповідь на наші молитви, або на наші проблеми, або на наші турботи через фізичні речі. Наприклад, ми отримуємо вздоровлення часто через лікарів, як успішна операція, вчасно виявлена хвороба, або е, потрапити до кваліфікованого спеціаліста-лікаря, який, е, який вчасно виявить якусь проблему. Це ж теж чудо, але воно потрапляє в наше життя через руки інших людей. Ми часто знаходимо вирішення складних юридичних питань через юристів. Це факт. Технічно вирішити якесь питання ми можемо через навченого інженера. І ви знаєте, що часто отримуючи результат або відповідь через людей, або через фізичні речі, ми не вважаємо це чудом. Але якщо ми повернемось на початок своєї проблеми, то ми розуміємо, що по-людськи не такий той бажаний вихід був, не такий вже й видний. І Бог дав вихід, але ми не оцінили це як чудо. Але ви знаєте, що нам потрібно бути уважнішими, що, що Бог відповідає на молитви не завжди якимось таким, знаєте, надзвичайним способом, громом з неба або ще там блискавкою. Бог дає відповідь через людей, через братів, через слово своє, через церкву. І ми це вже не вважаємо за чудо. Але це і є чудо, тому що Бог піклується про кожного із нас. І в наших побутових, в наших таких буденних, простих речах Бог нас благословляє, Бог нам відповідає. І ми часто забуваємо про це навіть його подякувати. І знаєте, що означає? Означає, що коли Бог працює з нами через людське, через просте, через фізичне, нам не варто, ми не маємо права ігнорувати ці речі. Ми не маємо права сидіти, склавши руки, ігноруючи можливість навчатись, здобувати кваліфікацію, вивчати, досліджувати предметно якусь, якусь сферу свого життя і бути корисним інструментом в Божих руках. Бо Бог через людей дає багато благословінь. Ну, ми сьогодні можемо бути свідками цього. Ми маємо це чудове приміщення через те, що хтось його збудував. Через те, що хтось вклав свою фізичну працю сюди, і ми сьогодні можемо бути тут і отримувати багато духовних або е, тих речей, які вже вище, ніж фізичні, через фізичні речі, через приміщення, через складені оці цегли, цей цемент, бетон, шпакльовку, через оце освітлення, е, е, якісь інструменти. Ми можемо використовувати це для того, щоб збагачувати свою душу.
І ми навіть Біблію мало читаємо, мало досліджуємо. І ігноруючи або забуваючи про те, що мудрість та, що з неба вона, вона саме тут, вона отут. І та мудрість в нашому житті набагато, набагато приносить нам багато плоду, багато користі, багато добрих речей і багато знань, які допомагають нам е, не втрапити в якусь халепу або знайти вихід з якоїсь халепи. І коли ми читаємо, що Христос був на землі, пам'ятаєте, коли Він е, був ще досить молодим, і Він в храмі встав і читав, і е, там написано, що всі знатні люди, книжники і фарисеї, вони дивувались, звідки його знання такі, звідки його мудрість така. І я впевнений, що Христос, будучи на землі, Він багато читав, Він багато досліджував, Він багато навчався. І тоді всі дивувались його знанням. І ви знаєте, що сьогодні ми мусимо також не ігнорувати цю сторону свого життя, не, не бути такими відділеними, від, обмеженими від усього, що нас оточує. Бо якщо я задам вам питання, хто з вас пішов би робити операцію до лікаря, який не має відповідної кваліфікації? Але ми будемо знати, що цей лікар ходить до церкви, він чесна людина, він дає десятину, він, він все робить добре. Чи пішли б ми робити операцію до такого лікаря? Ми знаємо, що він добра людина, гарний сім'янин, але він не має достатньої кваліфікації, аби робити операції нам. Я впевнений, що ми навіть автомобіль свій не віддаємо спеціалісту в ремонт, який не розбирається в тій справі. Чому? Нам важливо. Нам важлива кваліфікація, нам важливо, е, щоб людина розбиралась в цьому. Тому ми покликані досліджувати або е, бути спеціалістами, бути кваліфікованими людьми в тому, що Бог нас наділив якимось талантом. Кожного із нас Бог дав талант, і я впевнений, що Бог цей талант хоче використати на добро, для слави своєї, зробити чудо і для інших людей бути видним таким свідченням. І далеко не все ми можемо вирішити виключно знаннями або кваліфікацією в своєму житті. І це очевидно. І ця історія нам якраз показує, коли пророк питає, що в тебе є? Що в тебе є? Що в тебе є в твоєму домі, в твоїх руках? З чого можна почати, я би сказав. І Бог сьогодні також в нас питає, що в нас є? Що в тебе є, брате і сестро? З чого ти можеш почати своє служіння? З чого ти можеш бути корисним для Царства Господнього? І я впевнений, що кожен, абсолютно кожен присутній на цьому місці має щось, з чого Бог може зростити твій талант. На перший погляд, дивне запитання прозвучало від цього пророка. Дивне запитання буде від нашого Господа, коли ми в проблемі своїй, станучи перед Ним на коліна, просимо: Господи, допоможи, а Бог скаже нам, а що в тебе є? З чого я можу почати? І Ця жінка також, можливо, не розуміла запитання цього пророка. Вона могла собі десь там в підсвідомості подумати: чоловіче, моїх дітей забирають в рабство, що ти мене питаєш? Очевидно, що якби в мене було чим закрити той борг, то я би це зробила. Але Бог взяв те маленьке, що в неї було, те горнятко оливи, і помножив його аж так, щоб закрити проблему загалом. І Бог те ж саме робить і в наш час. Бере щось твоє незначне. Бере щось твоє незначне і робить його великим. Бо тільки Богу це по силам. І ви знаєте, що в наш час Бог робить те ж саме. Просто ця вдова була покірна і зробила все так, як сказав пророк. А ще вона мала віру. Мала віру, що те, що вона робить, принесе результат. Так часто ми задаємо Богу забагато запитань, не розуміючи, що треба бути просто покірним, просто зробити за Його слово, просто послухати Його голосу і зробити так, як Він каже. І ще мати віру. Мати віру в те, що я роблю, воно принесе результат. Мабуть, сусіди, по яким ходила та жінка і збирала той посуд, ну, мабуть, вважали її трохи дивною. Бо вони ж знали про ситуацію в її житті, вони знали, в яких обставинах вона життя опинилась, але вона це робила з вірою. Вона йшла від одної сусідки до іншої і казала: позич мені посуду. Вони не знали, що вона може з ним зробити. Вони, мабуть, дивувались, і вона виглядала точно дивною в їхніх очах. Але вона мала віру і знала, що Бог зробить чудо в її житті. Вона знала, що пророк – це Божа людина, і він виконає щось в її житті неймовірне, щоб її захистити. Ви знаєте, що Господь робить чудеса і в наш час. Але Бог робить чудеса е, за необхідності, коли вже ситуація стала критичною або тупіковою, і Бог являє чудеса в нашому житті. І Бог не робить чудес ради дива, ради шоу, ради вистави, не робить чудес ради того, щоб люди всі сказали: вау, Бог зробив чудо. Ні, абсолютно. Ви знаєте, що одне таке, одна така особливість, пророк каже їй: піди до свого дому і закрий двері. Закрий двері, щоб ніхто цього не бачив. І ви знаєте, що це така, це така важлива ілюстрація нашого сьогодення, що Бог робить чудеса і в нашому житті. Тільки Він робить це не для того, щоб зробити шоу, зробити якусь телевізійну програму з цього. Бог робить чудеса. Я свідок того, що Бог в моєму житті багато робить чудес. Але ви знаєте, що Бог робить чудеса через необхідність, а не ради дива. І Бог діє в нашому житті, але не без моєї участі.
Я не можу просто е, нічого не робити, скласти руки і казати: Господи, ти дій, а я не буду робити нічого. Я буду ждати твого визволення. Ні, з цієї історії випливає так, що е, пророк їй дав шанс, дав їй можливість скористатись цим чудом. І написано, що вона пішла і у всіх своїх сусідок попозичала посуду, потім вона наливала цю оливу, потім вона прийшла в радості до пророка і каже, що зробилось чудо, і Бог їй дав інструкції далі. Але якщо ми втрапили в якусь складну історію свого життя, ми не маємо права сидіти. Ми можемо просити в Бога дати вихід. Ми можемо говорити про це, розказувати Богу про свою біль, але не маємо права скласти руки і сказати: Бог не діє, Бог не, не працює в моєму житті. Бо Бог являє чудеса і сьогодні. Амінь.
Амінь.
Ми сьогодні можемо бути свідками. Що в нас сьогодні є, якщо б я запитав? Ми всі сьогодні не в простій ситуації, як країна, як, як народ. І якщо я запитаю, що в нас є сьогодні? В нас є віра, в нас є церква, в нас є до кого звертатись, в нас є Небесний Батько. Амінь.
Амінь.
Є той добрий Бог, який вислуховує наші проблеми, якому не байдужа ситуація нашого життя, якому не байдуже, що в тебе чогось бракує або чогось мало. І єдине, якщо в тебе немає того Батька Небесного, то саме час його прийняти. Саме час сьогодні сказати: Господи, я хочу, щоб і Ти був моїм батьком. Я маю віру, що Ти зможеш в моєму житті багато зробити чудес, як в житті цієї вдови. І Бог сильний зробити чудеса і в твоєму житті. І ви знаєте, що з цього малого, маленького кроку віри, який ти зробиш назустріч до Бога, може початись величезне чудо в твоєму житті. Бог сильний сьогодні робити чудеса в нашому житті. Тому якщо ти хочеш, щоб сьогодні Господь був і твоїм батьком, був і твоїм близьким другом, ти можеш це зробити, заявивши про це перед Господом, перед церквою, і ми будемо молитись. І я впевнений, друзі, що ця історія закінчилась великим чудом для цієї сім'ї. Ви уявляєте собі, ці діти не пішли в рабство. І написано, пророк каже до неї, що йди, продай ту оливу, та й заплати своєму позичальнику, а ти та сини твої будете жити на позостале. Тобто Бог не просто вирішив проблему, не просто вирішив, знаєте, закрив якусь, якісь, якусь діру в їхньому житті. Він дав набагато більше. Він дав більше і настільки більше, що вона закрила свій борг, і вона та її сини жили на те, що позостало від продажу цієї оливи. Бог дає більше, ніж ми просимо часто. Ми просто маємо з вірою підійти до цього питання. Я, я впевнений, я свідок багатьох чудес, багатьох чудес, які Бог явив в моєму житті, в нашій сім'ї, в нашій родині, в нашій церкві багато чудес ми вже переживали. І ви знаєте, що Бог явить чудо і в твоєму житті.
Ти просто будь слухняним і довірся йому. Амінь. Помолимось про це.